Так, всім привіт, виїхали ми на коп з хлопцями. Перша знахідка в Санька. Обана.
Мосін.
Мосін, да. Без затвора. А не шукав там. Полазь, може. Облазь те місце, там ще повинні бути запчасті.
Молодець.
Блядь, як його заникати туди?
А ти під дерево, там того навіть під дерево постав, хто його буде шукати.
Ні, <clears throat> мішок у тебе є?
Або хочеш, дам ключі, в машину поставиш багажник.
Так? Ну давай, машину кинемо.
Так. Вот такого, бля. Поздравляємо Сашка. <laughs> Піпець.
Бачиш, вже ствол почав гнити, бач, мушка відгнила.
Ага.
Ну, то нічого. Ну це так вже, знаєш, якби воно не ходове, ну це.
Все одно класно, бля.
Типа, ну вони продаються, це все продається, якби, ну воно не ходове вже. Бач, навіть у цього сталося кольцо. Оце де на цев'є цеплялось, да, плаваюча рама.
Від рами самої цієї, чи як вона. Від цев'я.
Ну прикольно, що, молодець.
Класно. Ну все, шукаємо далі. І так, ходимо, сигналів почти ніфіга. О, Саші попався топорик. Верніше, це не топорик, це прям сокира. <laughs> Блін, сокира та почти нова. Офігеть. Що новенька? І що там кажеш, 81 рік, да?
Ні, 80.
80.
Да, ось дивись. Бачу 1980 ІГ.
Офігеть. Де, як новий, блін.
А ось 85 копійок стоїв в своє время.
Ну?
<laughs> Сміх і гріх.
А зараз 85 гривень. І то навіть. Яких? 100 з лишнім, наверное.
Наверное, не купиш. Именно що такого качества.
Ну? Сокирка бомба. Ну все, в тебе вже коп окупився. <laughs>
Да, на 85 копійок.
Так, ходимо, шукаємо.
Копати чорний. Я і не хотів. І бив мінус 7, мінус 4, отаке, поняв?
Низький.
Дуже низький. Ну, обикновенне желізо.
А, Саша копає Вайтс з VDI. Да?
Ні.
Вайтс Classic, да? Чи як це?
Да, класик ВДВ. ВД, да. White Classic.
Тоже прикольний прибор.
Дивіться, зайде.
Опа, зайдемо, покажемо людям. О, ось така ось штукенця.
32 на 12 кілогерц.
Ні, це розмір катушки 32 на.
12 кілогерц.
А, 12 кГц, да. В общем, класно, блин. Недавно приобретение. Скажем, здоровий зноси на краще зароби.
Да.
<laughs> Так, ну добре, будемо шукати далі.
Да, пока
Один Саша десь там, другий десь взагалі втік. Непонятно куди. Значить так, сигналів взагалі почти нема. Ні чорних, ні таких. Попався, перечепив на свою катушку, думаю, поході вона високочастотка. Все одно лучше бере мілке. Ну і погляньте, що вдалося витягти нею. Отакий його серп. Ще не серп, а коса. Чи що воно таке? Ну не знаю, я таку фігню перший раз знаходжу. Взагалі бачу. Ось така во штука. Ну не знаю, що воно таке. Може, хлопці спитаю. Добре, поки що якось так. Будемо шукати далі. Дивимося, не переключаємося. Камради, ходимо попід край. У мене знахідочка. Прикольна знахідочка. Думав, що кришка дзвеніло, верніше, як кришка. Але думаю, копну. Пошкрабав трохи, блін. Але цілий. Хе. А від автомата чи від гвинтівки цей магазин. Без патронів. А, витрусім звідти болото. О. Отака во штука. А? І било як кришка. Але думаю, блін, попробую. Ну, хоч не цінне, но прикольне. Добре, шукаємо далі. І так, копаємо ми сьогодні в основному чорний метал. Кольору у нас нема. Попав ось такий ножичок розкладний. Видно, що старовинний. Ну, не старовинний, може, СССРовський. Не знаю. Ну, прикольний такий. Чик-чик. Ладно. В Саші там теж щось було. І що в Саші було? Фольга в Саші була. Оце так. Як не пробка, то фольга. Добре. Все одно треба шукати. Сьогодні блудного сина. Прийшов Саньок. Знайшов затвор. Системи Маузер.
Ну це щось непонятно, що дуже він якийсь маленький. Ну. А, оце імперська наша.
Де?
Ось все з дерев'яними ручками.
О, бач?
Накладні, бач ручки.
Да.
Да.
Це імперія, да.
Імперія, і він був
Бач, ну нічого, це ж накладний, бачите, ручки накладні.
Я думав, це розкладний.
Ну так і є
Та це розкладний.
Да.
розкладний, да, на.
Він вже все колосало нашого затвору. Ну, це 55 копійок це вже.
Ну, це совєтські, грибники загубили.
Мелочі нема?
На глибині вообще.
Нема?
Світняка ні.
А що це?
А це железяка це так. Складання.
А що ти збираєш?
Це бляха просто.
Желізо, кидай собі на металолом.
Ну, це
Гудзика знайшов що сьогодні?
Лисий.
А я якийсь.
Тускі якісь.
Якась фігня желізна, ну, інтересно.
Угу.
Да.
Такий глибоко лежав.
Ну, що? А, глибоко було?
Угу.
Ну, блін, та я сьогодні на.
Ну.
<laughs>
Це які там, боже.
Ні, ну все одно, де винтовка, считай, затвор, блін.
А, ні, ну це да.
Нормально.
Патронів ще пачку знайти. Може, якась така.
Відро монет, блін, ладно.
Да.
Таке ж продавати.
Перемешка, як он кажеться.
Так, добре, будемо ходити далі.
Я вже хочу такі продавати зразу.
Офігеть! Капець! <laughs>
Сигнал був дуже паскудний.
І глибоко було?
Ні, дивись, іди сюди, дивись воно.
Офігеть!
Ніхера себе.
Диви. А тепер дивись сюди.
Николай II. А з другої сторони?
А тепер читай. Короновань в Москве 14 мая 1896 года.
Да. Офигеть! Ну поздравляем, бля, капец! <laughs>
Все, Саня, блин.
Короче, Мося твоя отдыхает.
Рубль!
<laughs>
<laughs> Да.
Да.
Це зачет. Блін, ще й капець, блін.
Да, ну що нормально бабусі з ним.
Николай император, самодержавец. Ну, Николаевска.
Бомба.
А ребро что у нас тут на ребре?
А там 105 до... Ні, гладкий?
Не, нема ничего, да, гладкий просто ребрышко, гладкий.
Офигеть. Ну це находка бомба, блін.
Это да.
<laughs> Дивися, може ще є.
Да.
Кстати, такие вот вещи давали, короче, приближенным. Обыкновенным людям давали тільки медні, вот такі вот були.
Ага.
А приближенным, короче, ближе до императора, там, їм давали вот такі вот вещи. Що воно у нас тут робить, де Москва і де ми тут, велика разниця.
Ну це вже було.
Ну на, ось людям ближче покажеш.
Та вже бачили всі люди з твоїх рук дві красотень яка, блін. Ну, блін, Саньок, капець. Да, куди твоя мосінка? Все. <laughs>
Сигнал був такий, знаєш, вялий-вялий. Ну було плюс 70 з чимось, плюс 72, ну дуже тихий такий сигнал.
А чого вона тут?
Такий на поверхності, ну дуже-дуже тихий.
Ребро все воно.
Ну плюс сніжок. Ну хай воно так буде.
Сантиметрів 30 було.
Я воно так стало на ребро, думаю, якась пробка, блядь, чи що.
Ну все, зачет, класно, бля. І ще й пісня.
Да? Звон случайно.
Ну все, шукаємо, бля. В лісі щось є.
Може, навіть при Союзі ще не було.
Так, сіли ми на перекус.
Да, там то на углу, як ми заїжджали.
Ото?
Саньок знайшов монетки.
А ти там ходив?
А там
Так, перехватимо отаково.
Кров віджимав.
Совєти. Один пізній 77-й. І 3 копійочки, який рік? 52-й. Ну от. Так, хлопці розмочили. Зараз після обіду почну вже я шукати, а то хватить розслаблятися. Так, добре. Маленький перекус і потім продовжуємо. І так, камради, нарешті я розмочив цей день монетою. Перший монітосик. Ова! Золото! Золото партії. П'ятачок. Год выпуска, сохран вообще-то бомба. Ой, я вибачаюся. Опа. Подальше чуть візьму. Сохран класний. 37-й рік. Да? Да. А, погано видно, ну нічого. Отакий го п'ятачело. Ну, коротше, зараз в рукавичку його трошки шурканем, щоб було видно вам. Оп, оп, оп. Якось так. Ще такого оп. О! Погано видно, вибачаюсь. Опа. О. Фокус-покус. 57-й рік. Що не 58-й? <laughs> І так, слава Богу. Ну, тут у болоті трошки, ну це таке. Добре. Ще будемо ходити. Дивимося. Так, завершився наш коп. Розглядаємо вже знахідки. Так, ну це знахідки камрада Саші. <laughs> Бомба. Трошки він в болоті. Карабін Мосіна. В болоті, в снігові. Але він ще й до нього знайшов затвор. Зовсім в другому місці. Блин. За скільки? Метрів там, мабуть, з кілометра зо два було, да? Відстань. В общем, геть не можна було подумати, що комплект буде. Так, ну в мене там ніфіга нема, там 5 копійок, тільки фігня. Саші. А ну покаж. Відкривай ще раз. <laughs> Саші зачетний. Ми не знаємо, що це таке. Думаю, чи це монета, чи це жетон, чи це медальйон. Ну, скоріше за все, це медалька. Вот такова штукенция. Николай II. Так. Коронован. Фокус-покус. Коронован в Москве 14 мая 96 года 800. О! І отакого. В нього сьогодні щастя капець. <laughs> Дві підкови.
Коня ще надо.
Треба, як кажу, йому ще треба ще дві підкови і коня, і щастя капець буде.
Ну, оце самий зачет. Серебрушка. Отлично. Тримай. То ще загублю. Так, от такий у нас був коп. Добре, на дворі ніч, і ми рушаємо додому. До побачення.